Як порекомендувати військовому звернутися до психолога?
Треба розуміти, що це людина. І людина має власне бажання йти чи не йти, приймати рішення, щоб ви поважали той досвід, який він вже отримав. І наразі, коли ви пропонуєте йому піти до психолога, то, по-перше, треба розуміння про те, що ви можете отримати, власне, ні. Зі мною все гаразд, Люба. З досвіду вже розуміємо, що коли військовий приходить, він може просто мовчати, якийсь тривалий час мовчати, а потім, коли він відчуває вже довіру до людини, то він може говорити просто 4 години поспіль, не зупиняючись. Якщо він не готовий, то він ще не готов просто розкриватися, бо той досвід, який він мав, він болючіший для нього самого. Силоміць ні в коєму разі тягнути людину до психолога не можна. Коли він буде готовий, він сам вам про це скаже, або сам зателефонує, або знайде контакти через довірливих осіб.